Росіяни примусово змушують дітей на тимчасово окупованих територіях Запоріжжя відвідувати пропагандистський простір. У тимчасово окупованому місті Мелітополь школярів змушують відвідувати пропагандистський музей «Росія. Моя історія». І це робиться під загрозою зниження оцінок та неатестації.
Мультимедийный исторический парк «Россия. Моя история» стал настоящей площадкой вдохновения и обучения для школьников. Теперь, посетив выставку, школьники не только получат новые знания, но и смогут определиться с выбором будущей профессии. На этот раз экскурсию «Билет в будущее» посетили 20 старшеклассников Новгородковской школы номер 22.
Адміністрації місцевих шкіл отримали вказівку забезпечити 100% відвідування так званого мультимедійного простору. Під час відвідувань музею дітей змушують фотографуватися та записувати відео з подяками окупаційній владі, які згодом транслюють на місцевому телебаченні як нібито добровільну активність молоді.